Дзеркало суджень. Чи зможе Сара змінити свою долю? Чи здатне дзеркало розкрити таємниці майбутнього, або ж воно лише прокляття, що веде до неминучої загибелі? Сара, досліджуючи похмуре горище старого будинку, натрапляє на старовинне дзеркало, оповите мороком таємниць. Зазирнувши в нього, вона бачить не себе, а моторошні видіння майбутнього. Парк, темна вулиця, розбитий автомобіль, події, що з жахливою точністю втілюються в реальність. Сара розуміє, дзеркало – портал у майбутнє, але чи може вона його змінити? Спроба позбутися дзеркала обертається кошмаром. У відображенні вона сама, за розбитим склом. Чи стане це пророцтвом її трагічної долі? Пориньте у світ містики та напруги. Перегляньте наш короткий фільм «А дзеркало суджень» та поділіться своїми враженнями. Підпишіться на канал, щоб не пропустити нові моторошні історії, та залиште коментар, як би ви вчинили на місці Сари. Чи наважились би ви зазирнути у дзеркало майбутнього?